Перша прогулянка пораненого Степана у парку біля ветеринарної клініки, де від учора він знаходиться на стаціонарному лікуванні. Пес слабкий, важко дихає і не пересувається самостійно. Тож Олена та її син Дмитро, які вчора привезли Степана до клініки, на прогулянці носять його на руках.
Ні, ми покупали.
Інцидент стався у дачному селищі на околиці Заводського району неподалік села Богатирівка. Дворічні собаки Степан та його сестричка Блечка разом зі своєю мамою проживали на подвір'ї покинутого будинку. Про чотирилапих піклувалась родина Олени Фостащенко та їхні сусіди, подружжя Руслан і Ірина. Для собачого сімейства люди поставили на подвір'ї три будки і підгодовували тварин. Матір собаку хтось отруїв раніше, а 4 дні тому її діти Степан та Блечка раптом зникли.
Добу їх не було. Підходить до кінця друга доба, і нам сусіди кажуть, що Степан лежить на заброшеній дачі один. Ми пішли його одразу шукати. Руслан це родина, яка опікується цими цуценятами, ми теж допомагаємо. Він знайшов Степана та привів його додому. В них для кожного є своя будка. Вони не заброшені, вони дуже гарні дітлахи.
Не одразу зрозуміли, що сталося із собакою, каже Олена.
Ми побачили, що він тремтить і кров, характер ран не така, як з собаками, коли поцупився. Ми одразу подзвонили Олені в клініку Бест. Вона сказала, швиденько приїжджайте, будемо робити рентген, УЗІ, все, що можливо. Привезли, зробили йому одразу рентген, де побачили, що є остатки, металеві остатки, які розлетілися у грудині.
Ветеринари діагностували у Степана пневмоторакс та підшкірну емфізему. Призначили антибіотикотерапію. Уколи роблять кожні 8 годин.
Уламки потрапили в груді, пробито легені, легені дуже погані, дихання тяжке, під шкірою повітря, пробитий правий бік, є отвір, величезна чорна гематома на животі та результати УЗД. Печінка точно зачеплена, крововилив невідомо, як він буде, потрібно виключити внутрішню кровотечу. Сам стан тяжкий, Степан розміщений у боксі, перебуває у ступорі, не може встати, бо йому дуже боляче.
В інтернеті між тим з'явилася інформація, що в Богатирівці хто стріляв у собаки. І це відео, на якому підліток цілить в тварину з пневматичної зброї. Сестру Степана дачники так і не знайшли і не мають звісток, чи жива вона взагалі. Після огляду у хірурга Олена та Дмитро отримали втішні новини, що операція Степану не потрібна. Але до кінця тижня він знаходитиметься у клініці.
Витратили понад 1500 гривень за УЗІ, за рентген, огляд, ну і за те, що Степана оставили на ніч до стабілізації його стану. Ми би хотіли звернутися до глядачів, не тільки я, я маю на увазі все суспільство.
Не треба травмувати, вбивати, знущатися над тваринами. Це неможливо уявити, в країні йде війна, і люди такі жорстокі. Але ж, якщо є змога, ми хотіли б, щоб небайдужі люди нам допомогли грошима.
Зараз родина збирає кошти на лікування Степана. Номер картки ви можете бачити на екрані. Усі, хто не байдужий до долі песика, можуть допомогти йому одужати. Ольга Ларіонова, Микита Денега, телеканал МТМ.